Вітаю! Мене звати Анастасія, і сьогодні я хочу розібратися з почуттям провини. В своєму інстаграмі я трошки говорила про те, що почуття провини є маніпулятивним, тому прошу до перегляду.
Я відчуваю почуття провини. І що далі? Це добре, що ми впізнаємо свої почуття, але це нічого не змінить, це лише перший крок. Тому це потребує подальшого пояснення. Почуття провини у нас виникає тоді, коли інша людина робить якусь неадекватну дію відносно нас. Я це називаю маніпуляцією. В той момент, коли у мене виникає почуття провини, я добре знаю, що інша людина в цей момент мною маніпулює і викликає почуття провини. Але ми привласнюємо собі, що це ми продукуємо почуття провини відносно неадекватної дії людини. Тобто, з одної сторони, ми знаємо, що відбувається якась дія людини відносно нас. З іншої сторони, ми привласнюємо те, що ми продукуємо почуття провини відносно цієї дії людини. І якщо ми це розуміємо, то ми можемо обрати не почуття провини відносно цієї дії, а якусь іншу реакцію. Наприклад, просто не зважати на цю людину, бо я знаю, що в цей момент вона мною маніпулює, і тому це не стосується мене. Нехай вона залишається в своїх процесах, а я буду в своїх.
Перше, що нам треба знати про почуття провини, воно виникає тільки за обставин, якщо є інша сторона, та, яка викликає у нас це почуття. Тобто почуття провини ми не можемо відчути, якщо немає зовнішньої взаємодії з іншою людиною. Є велика різниця між фразами «я відчуваю страх» і «я відчуваю почуття провини». Відчувати страх є базовим налаштуванням будь-якої людини. Коли ми відчуваємо страх, він нам допомагає захистити самих себе. Тобто це почуття направлено внутрішньо для вирішення певної проблеми. Ми дійсно можемо відчувати страх поряд з іншою людиною. Але зазвичай ми боїмося не саму людину, а тих почуттів, що виникають біля цієї людини. Тобто ці побоювання є продуктом наших внутрішніх причин. Відчуття страху завжди є вказівником, як ми можемо захистити себе, як ми можемо допомогти собі. Це почуття, яке є нашим і продукується нами і для нас. Тобто задумайтесь над цією фразою, що це почуття є наше, продукується нами і для нас. Тобто воно нам допомагає. Почуття провини також продукується нами, але воно не працює на нас. Воно працює на іншу людину. Воно насаджене ззовні і воно руйнує. Воно не допомагає. Почуття провини неможливо відчувати перед самими собою. Завжди є інша сторона. Ми відчуваємо почуття провини перед кимось. Я відчуваю почуття провини абсолютно тотожно тому, що я відчуваю себе поганою. Я погана. І це як висновок, який не підтверджується будь-якою саморефлексією за допомогою певних питань.
Чому погана? Чи дійсно погана? Чи адекватне це самовідчуття? Чи відповідає це дійсності? Людині, яка маніпулює, викликаючи у нас почуття провини, дуже вигідно, щоб ми велися на це почуття. Я думаю, що вам цікаво дізнатися, чому людина, яка маніпулює, це робить і чому це для неї вигідно. Почнемо з того, що людина, яка маніпулює, є дуже незрілою особистістю. Її патерни поведінки є дитячими. Дитина ображається для того, щоб задовольнити свої потреби, бо по-іншому вона не вміє. Але дитина вимагає і вона не задумується про те, що є почуття інших людей. Їй треба і все. Вона може мислити тільки в парадигмі, що вона хороша, а всі погані, якщо не дають їй того, чого вона хоче. До того ж, у дитини є фантазія, що силою своєї маніпуляції вона впливає, контролює, змінює, підлаштовує поведінку дорослих під свої потреби. І їй потрібно лише дуже сильно захотіти, і лише однією силою думки вона всього досягне і отримає бажаного. Доросла людина, мислячи такими концепціями, продовжує маніпулювати і в дорослому житті. Тоді вона вирішує: я ображусь на когось для того, щоб викликати почуття провини у іншої людини. В цьому процесі є бажання скинути з себе поганість і отримати те, чого бажаєш. Батьки так люблять робити і зі своїми дітьми. І така маніпуляція дійсно працює з дітьми, тому що вони є залежними від своїх батьків. Самостійно вони не можуть задовольнити свої потреби. І тому у дітей є необхідність відповідати вимогам своїх батьків і також бути хорошими для своїх батьків, для того, щоб дорослі дали те, що їм необхідно. І в дорослому віці, якщо ми ведемося на маніпуляцію почуттям провини, то ми підписуємося і несвідомо думаємо про те, що ми також залежимо від цієї людини. Хоча це не так, тому що це патерн із дитинства. Ми не залежимо зараз від дорослих людей. Раніше так, ми залежали від своїх батьків. Останнє питання, чому люди, які маніпулюють, це для них вигідно. Тому що, будучи інфантильною особистістю, з інфантильним мисленням, людина не витримує знання про те, що вона може бути поганою. Вона не витримує почуття «я погана». І тому є необхідність передавати цю гарячу картоплю під «я погана» комусь іншому. Тобто тепер вже не я погана, а хтось інший поганий.
Це називається проєкція, якщо по-розумному. Тобто для того, щоб звільнитися від почуття поганості, треба зробити іншу людину поганою. І нам допомагає в цьому саме почуття провини, яке робить іншу людину поганою, і інша людина відчуває себе поганою. Зато я біла і без гріха. Запам'ятайте, дорослі особистості не маніпулюють, а комунікують. Дорослі особистості не надувають щоки і не ображаються, а намагаються вирішити проблемне питання. Дорослі особистості не віддають всю відповідальність за конфлікт іншому. Вони беруть свою частину відповідальності і розділяють цю відповідальність з тим, хто є в цьому діалозі. На сьогодні все. Я сподіваюся, що це відео для вас було корисним. Тому дякую вам за перегляд і до зустрічі!